Так, Харіс Кемфор, гравець футбольного клубу «Шевченків край». Харіс, радий представити вас в цьому інтерв'ю. Хочу сказати, що Харіс учасник бойових дій, воював у Збройних силах України. В цьому році ви вперше граєте в чемпіонаті області за Шевченків край. Взагалі, ваша думка про чемпіонат, про команди?
Ну, в принципі, все подобається, особливо організація, помітив, що сайт федерації, ну, дуже сучасний, можна все подивитися, статистика, ігри, трансляції. Мабуть, що не вистачає трошки коментатора, але, ну, дуже, дуже сучасно. Це подобається, імпонує. Ну, тобто, так навіть в Київській області, якщо зрівняти, такого сайту немає.
Скажіть, будь ласка, дві гри ви провели у складі Шевченкового краю проти Базиса. На Кубку програли 1-5, сьогодні 1-4. Чого не вистачає футбольному клубу «Шевченків край» в матчах саме проти Базису? Чому програєте і з таким рахунком?
Ну, хороша команда «Базис». Вони стараються грати в футбол. Скоріше за все, вони більше разом грають, ніж ми. Тому що, ну, я новий, ще зі мною є люди нові. Ми трошки зігруємося і притираємося, як то кажуть. Трошки хтось менше тренується, хтось більше. Але забивати голи треба, є моменти, треба забивати голи, стандарти. Вони сьогодні реалізували два моменти зі стандартів. Тобто у нас були подачі з флангу, подачі зі стандартів, і вони не забили, а вони забили. І відігрувати з 3-0 дуже важко. Ну, навіть на цьому рівні дуже важко. Команда теж набрала 9 очок, як і ми перед цією грою. Тому ми грали сьогодні, можна сказати, за 6 очок, щоб бути в лідерах. Ну, програли, будемо працювати. Ну, є над чим. Подивимося відео і побачимо, що буде далі.
Харіс, дякуємо вам за інтерв'ю.
Дякую.
Бажаємо успіхів в наступних матчах, лише перемог.
Дякую. Дякую.
Дякую.